Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Посилення вітру в березні за народними спостереженнями є передвісником потепління та рясних опадів. Вітер вночі, вода вдень. А про погодні умови найближчої доби у неділю 13 березня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході мінливо хмарна і подекуди дощовита метеокартина. Температура повітря на більшій частині території становитиме 3-5 тепла. І лише на Закарпатті цієї доби від 5 до 10 градусів. Теж хмарна погода місцями в супроводі нерясних опадів спостерігатиметься у північній частині. На термометрах у нічну та денну пору передбачається від 0 до плюс 5. У східних областях сильна хмарність так само повинна відзначитися переважно невеликими дощами. Термічні показники 1-4 градуси вночі та 5-8 вище нуля у світлу пору доби. Мінливо хмарно повинно бути на півдні, на більшій частині території без суттєвих опадів. Температура повітря у нічні години становитиме 3-5, максимальні денні показники 9-12 тепла. Хмарна з проясненнями і місцями трохи дощовита метеокартина прогнозується в Криму. У нічну та денну пору термометри на півострові фіксуватимуть 5-10 вище нуля. У центральній Україні цієї доби передбачається сильна хмарність при температурі повітря від 2 до 7 тепла. Тут теж подекуди пройдуть дощі невеликої та помірної інтенсивності. 13 березня в неділю завершується сиропусний тиждень. Цей день відзначають найбільш пишно і весело, з народними гуляннями, іграми, танцями навколо багаття, спаленням солом'яного опудала масниці і, звичайно, зі смачними варениками та млинцями. Окрім того, цю неділю називають прощеною, бо в старі часи сусіди й родичі обходили одне одного і просили прощення за образи. Вважалося, що саме цього дня має відбутися страшний суд, а тому годилося помиритися з тими, хто на цьому світі. І далі про погоду. Тож у столиці та області температурні показники теж підуть на спад. У нічну та денну пору на термометрах від 2 до 6 вище нуля. У небі передбачається суцільна хмарність час до часу в супроводі нерясних дощів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!